Під час патрулювання в негоду до коломийських поліцейських під'їхав автомобіль. З автівки вийшла місцева мешканка з маленькою дитиною на руках. Жінка просила доправити їх до дитячої лікарні, адже донька задихалась. Екіпаж сектору реагування патрульної поліції, не роздумуючи жодної хвилини, кинувся допомагати коломиянці з малою Богданкою.
Малолітню сім'ї.
За лічені хвилини їх доставили до лікувального закладу, де дівчинці надали необхідну медичну допомогу. Наразі життю маленької Богданки нічого не загрожує.
І ми зупинилися біля поліції і зразу сказали, що дитина маленька і їй важко дихати. Поліція зразу включила, ну, світло, і вони, ми зайшли в машину, і ми зразу поїхали. Вони не дуже швидко зреагували. І ми дуже швидко доїхали. Дякуємо поліції, ми живі і здорові.
Ми включили проблискові маячки з сиреною і доставили <clears throat> дитину до Коломийської дитячої районної лікарні, так як йшли секунди, бо дитина була в дуже важкому стані. Ну і коли прибули до дитячої районної лікарні, то передали лікарям дитину, і там вже по місцю займалися лікарі з дитиною.
Наступного дня правоохоронці Коломийського ер ве пе навідалися до Богданки в лікарню. Лейтенант поліції Мирослав Мусіловський та сержант Юрій Шаламай побажали дівчинці швидкого одужання, матері та її донечці подарували квіти та іграшки з нагоди Дня Святого Миколая. Михайло Березнь, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.